Коротше, довели ви мене. Е, їду записати вам випуск про іпсятіну свіженьку. Бачите, їду по Харкову. Е, порожній просто піздець, нема де припаркуватися. Їду от, е, скільки там у мене? п'ятнадцять кілометрів на годину, переді мною реально тягучка якась. От, але е, підпишіться на канал, можете поставити лайк, пишіть коменти. І незабаром ще буде для вас деякий сюрприз один. Е, а може і не один, бо не тільки випуски не сцять, надалі планую записувати. М, якщо кудись, звичайно, доїду, бо бачите, що з парковками. Я ж коли говорю про те, що, типу, там підпишіться на канал, це ж тікток воїни, блядь. Е, це не просто так, бо це тринадцятий канал, поки що вдається його зберігати не заблокованим якось, е, <laughs> правдами і неправдами. Але, е, щоб більше людей подивились це відео, буду вам вдячний за підписочку, за коментар і за лайк, само собою. Слухайте, ну от отвічаю прям. Е, хотів записати дуже красиво, щоб все було десь в центрі, де Держпром. Але, блядь, я не зміг запаркуватися, чесно. Чесне слово. Е, тому, що, завжди є план Б, і план Б полягає в тому, що, можливо, навіть е, знайдемо для вас цікавішу локацію, тим більше все одно плануємо там дещо цікаве для вас записати. Місто, блядь, порожнє, піздець, конечно. Добрий вечір, ми з України, чи коли ви там це будете дивитися, можливо, навіть зранку, але суть цього всього незмінна, ми продовжуємо не сцять, стоять і їбашить, бо що нам ще залишається? Роботи багато попереду, але всю її переробимо. Сьогодні випуск присвячений тій самій темі, про яку багато з ким уже спілкувався і дещо навіть писав, і в Інстаграмі, і в Телеграмі, з приводу чергової псятіни. Чесно кажучи, трішки відчувати починаю вже і не вперше, до речі, себе папугою, бо е- схематика цього всього незмінна, і це не дуже добре. Це значить, що ми не вміємо достатньо добре аналізувати певні речі. Про іпсятіну якого характеру хочу розказати, враховуючи, що зараз знаходжуся в Харкові. Е, я думаю, це місце теж впізнали. І тут я не випадково теж, бо сьогодні писав ще один цікавий контент. Дуже сподіваюся, все вийде і незабаром уже побачите. Е, але менше з тим. Туди Салтовка, туди центр, е, Харків. В Харкові наскільки порожньо в місті, просто піздець. Вчора в супермаркеті стояв шістнадцятий в черзі. шістнадцятий. Затори є, все прекрасно. Ті, хто розносить оцю всю тему, що наступ на Харків готується, мені здається, вони більше цитують якраз наративи пропагандонів і оцю тему, яку вони педалірують. Да, очевидно, десь є якісь нові угруповання, десь якісь наступи будуть, напевно, вони не припинялися. Відкрию вам величезну таємницю. Е, вже третій рік іде війна.
І не повірите, Росія напала, да. І що це значить? Це значить, що е, не може бути того, що було, вже маючи такий великий досвід. Ще минулого разу я говорив про те, що зараз багато дуже е, піарять, багато дуже розганяють інтернетом цю тему про створення нового там корпусу, чи як вони це все називають, е, ця руйня йобана, е, Сєвєр. Тобто, натякаючи, педалірують цю тему на наступ з, півні, з півночі, це якраз Харківщина, Сумщина, але менше з тим. Нагадую, що ті цифри, про які вони говорять, про п'ятдесят тисяч військових, їх не сховаєш в одній зеленці, їх треба десь розташовувати, і їх зараніше було би видно і очевидно. Тому включайте мозги і не ведіться на це все як мінімум. А от що ще важливіше, про що я хочу поговорити, це те, що е, тут дуже важливий момент. Це якраз несеться все не від тих людей, які знаходяться в місті, від людей більше ззовні або від містян, які виїхали тимчасово, або, можливо, вже й довго живуть за кордоном. Є ще один момент. Два тижні тому, я це теж постив, була така одна, е, блядь, як це слово називається? Одіозна особистість, як е, Ганна Маляр, яка говорила там, ну, пам'ятаєте цей конфлікт, довела до сліз дружину військовослужбовця, але чому я зараз про це згадав? Зараз можна подивитися в ретроспективі, до чого це призвело. Тоді прозвучала одна дуже проста річ, е, Конституція України. Головний документ. Документ, який нам гарантує наші права і фіксує наші обов'язки. Знадобилося буквально два тижні, щоб тема Конституції України знову виринула. Тобто, умовно кажучи, що відбулося по великому рахунку? Несвідомо, свідомо, неважливо як, а відбулося те, що прогріли суспільство темою Конституції України, обговоренням прав і обов'язків. І зараз це вилазить з іншого боку. Зараз несеться теж чергова ІПСО про те, що Конституція українців порушується. Але, блядь, шановні українці, ті, хто вміє читати, ті, хто цитує Конституцію України, чому ви цитуєте Конституцію України з двадцять першого по двадцять четвертий пункт? Може, далі двадцяти чотирьох ніхто не навчився рахувати в школі, але я вам хочу нагадати, що далі теж існують цифри. І, наприклад, цифра номер шістдесят п'ять, це шістдесят п'ята стаття Конституції України, говорить про те, що це є прямим обов'язком громадян України захист вітчизни при війнах. Читайте нормально і не ведіться на всяку оцю діч, тому що, да, нестись воно теж буде, і теж ми це все бачимо зараз, і за цим спостерігаємо. Наступні ІПСО, які будуть, вони так само стосуватимуться наступу з будь-яких е, напрямків, з яких тільки можна придумати. Наративи ті ж самі, обстріли почастішали, значить вони підійшли більше. Ну ви що, кончені, куди більше вони підійшли, які обстріли?
С триста або ті іскандери, які є, або шахеди, їм, щоб летіти, не треба, блядь, підходити ближче. Це ключове, це треба пам'ятати. Очевидно, десь якісь спроби будуть, теж очевидно. А те, що надалі все буде хитатися навколо теми порушення прав, то я вам хочу, блядь, нагадати, щоб, сука, у вас були ваші права, хтось, блядь, виконує свої обов'язки. Тому не треба маніпулювати і сепаруватися від того, що я хочу насолоджуватися тільки своїми правами і при цьому не хочу виконувати свої обов'язки. Так не має бути, бо дійсно попереду роботи багато і навколо якраз наше емоційне здоров'я крутитиметься. Наступні тижні те, що ми бачимо навколо якраз оцього всього нелегітимності, порушення прав. Де я вам так хочу сказати, візьміться за свої обов'язки і виборюйте тоді свої права вже. І буде все нормально, бо іншого вибору у нас, як і два роки тому, немає. Залишається тільки не сядь, стоять і їбашить.